Що от, власне, ви будете захищати, яка наразі, тобто, що вас зараз пов'язує?
Я? Я нічого такого не заявляв, це маячня.
Зараз
Я не заявляв, що я його буду захищати. Я заявляв, що я буду завжди захищати своїх виборців і себе. І моя задача – працювати, працювати і ще раз працювати. Питайте за правильні речі, які е, е, правильні, а ви питаєте за чернуху. Я ще раз кажу, я в його компанії не працював ніколи все.
з ним Карпати Будінвест,
Я ніколи не працював, ніколи в його компанії не працював. І в його особистій сфері не працював.
його дружиною, як ви казали.
Так ви питаєте, ви питаєте окремо.
Іванющенко, Карпати Будінвест, скільки давно
І ще, ще раз кажу, я не працював в компанії Іванющенка. Я не працював в компанії Іванющенка. Ну, може, колись давно-давно, ще в дитинстві.
Ну, коли?
Давно-давно ви була ще мала.
Ну так скільки ви співпрацювали з Іванющенком?
Дякую.
Скажіть конкретно, щоб я не брехала, що там десять років.
Дякую вам, до свидання. Брешіть що завгодно, це ваша тема.
Я не буду брехати, щоб я не брехала.
Ну, все, до свидання, до побачення.
Скільки ви працювали з Юрієм Іванющенком?